Зараз з нами на зв'язку Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил. Пане Юрію, добрий ранок.
Доброго ранку, вітаю.
Пане Юрію, звичайно ж, поговоримо про оперативну ситуацію, але перед тим дозвольте привітати вас з вашим професійним святом. Ми тішимо, що цей день ви розпочинаєте в ефірі телемарафону, і ми маємо таку можливість першими привітати вас. Дозвольте трохи відступимо від оперативки і запитаю вас про те, що для вас повітряні сили України.
Ну, мабуть, усе. Я тут розпочав службу, тому, власне, поруч з захисниками неба завжди протягом всього свого офіцерського життя. Тому від, ну, віддав, це справа мого життя, моя професія. Тому дуже радий, що саме в цьому виді Збройних сил проходжу службу.
Дякуємо за те, що робите. А тепер про поточну ситуацію. Не давав ворог відпочивати українцям напередодні вдень і вночі. З того, що можна, розкажіть, будь ласка.
Власне, ми інформували суспільство, так. Ну, по-перше, дякую, що так оперативно відео командувача потрапило до наших глядачів. Дійсно, командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук подякував кожному військовослужбовцю, усім, хто захищає небо від російського вторгнення. Повітряні сили не лише захищають повітряний простір, але і активно завдають ударів по наземних цілях і також воюють у складі стрілецької бригади. Тому всім дійсно командувач повітряних сил дякує і закликає всіх українців вірити в нашу перемогу. От що стосується цієї ночі, дійсно неспокійно. З вечора були атаки, атаки калібрами. Далі кілька хвиль ще було атак і кинжалами, і калібрами, і ракетами Х сто один. За попередніми результатами, ті дані, що я зараз маю, можна сказати, що говорити про успішну роботу протиповітряної оборони. Ми її, думаю, найближчим часом оприлюднимо у нашій звичній для вас уже інфографіці, так, кількість збитих повітряних цілей. На жаль, не все вдається збивати. Зрозуміло, що, що таке ракети «Кінжал», якими сьогодні ввечері били окупанти. Саме аеродром Старокостянтинова не дає спокою нашим ворогам. Зрозуміло чому. Наші льотчики добряче дають прочуха на ворогу на окупованих територіях. Ми бачимо і склади боєприпасів здіймаються в небо і так далі. Тому е, тримайтесь, Хмельниччина і всі решта. Я думаю, що ворогу не вдасться зламати наш бойовий дух і не вдасться зробити те, що він хоче. Отак от привітали нас з Днем повітряних сил. Про результати ще раз скажу, ми повідомимо про збиті калібри, збиті шахеди і збиті ракети Х сто один під час нічної атаки.
Пане Юрію, от ви згадали самі зараз Хмельниччину. Чи можна якісь подробиці все ж таки оголосити ще до офіційного оприлюднення повідомлення, оскільки ви вже в нас в ефірі?
Ну, подробиці я вже сказав з приводу того, яким, яким типом боєприпасів була атакована Україна. Основний напрямок все ж таки Хмельниччина, так, і більшість ракет, переважна більшість ракет була збита протиповітряною обороною. Я не хочу зараз говорити деякі цифри, тому що хочеться один раз сказати точно, і щоб ви вже це оприлюднили у себе в телемарафоні.
Зрозуміло. Стосовно напрямку, звідти, звідки завдавалися удари, це була акваторія Чорного моря чи також це були якісь інші напрямки?
Ну, зазвичай калібри, зрозуміло, що будуть з напрямку Чорного моря, тому що, ну, з кораблів. Далі про літаки Ту дев'яносто п'ять теж ми повідомляли, що злетіли вони з території Росії і завдали ударів ракетами Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Ну, кінжали з району попередньо, так, з району Тамбова пролітали вони. Там було повідомлення у нас, що через територію Білорусі, тому тут питання, чи то з землі летіли, чи то з повітря, власне, треба дочекатися. Можливо, було і застосування балістики. Тому ми маємо саме балістики наземного базування. Тому попередньо поки що це кінжали.
Пане Юрію, для ворога символи, вони мають величезне значення, вони за них чіпляються усіма силами. Напередодні відбувся такий історичний момент. На монументі «Батьківщина мати» змінювали радянську символіку на українську. І так співпало, чи то не співпало, саме з сигналами повітряної тривоги. Чи поєднуєте ви це? Чи бачите в цьому певну логіку і невдоволення ворога?
Можливо, багато зараз подій відбувається в Україні. Ну, більше, мабуть, таки з Днем повітряних сил. От вони вирішили так. От вони, ворог прекрасно знає, так, що, що захисники неба для них як кістка в горлі, тому що не дають повітряні сили панувати російській авіації на підконтрольній Україні території. Сподіваюсь, не дадуть українські повітряні сили панувати їм і на окупованих територіях. З кожним днем ми посилюємося, ми очікуємо на допомогу Заходу, без цього ніяк. Це і системи протиповітряної оборони, а також очікуємо нарешті вже на прискорені кроки щодо надання Україні літаків еф шістнадцять і навчання наших пілотів.
Зараз щойно буквально от ми з вами спілкуємося, оголошено повітряну тривогу в Донецькій області. Також нагадую, що зберігається повітряна тривога в Запорізькій області. Не потрібно ігнорувати ці сигнали. Друзі, якщо чуєте ці повідомлення або сигнали повітряної тривоги, будь ласка, спускайтеся в укриття. Пане Юрію, я ще хотів поточнити, на вашу думку, з чим пов'язана ось така от серйозна активізація ракетної небезпеки з боку Російської Федерації саме напередодні і сьогодні вночі?
Ну, вже зрештою про це говорили, так. Противник хоч завдає ударів часто по військових об'єктах, особливо військові аеродроми. Останнім часом не лише аеродром Старокостянтинова був під ударом, це і Дніпро, і Кропивницький. Ну, ворог регулярно це робить, і ми бачимо ті обстріли такі от з різних напрямків, різними типами озброєння періодично відбуваються. Тому ще раз закликаємо всіх дійсно не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, намагаємося оперативно інформувати населення про напрямок і рух цих ракет. Щодо кінжалів, ви бачите, наскільки швидко від повідомлення вже, що вони летять в такому-то напрямку, як вони швидко прилітають. Тому, тому у випадку застосування цього типу озброєння слід швидше приймати рішення.
Пане Юрію, наостанок хочеться про літаки, тим паче ви вже згадали. Ви повідомляли про те, що наприкінці літа українські пілоти зможуть розпочати навчання. З того, що відомо, зараз, здається, вісім пілотів зможуть приступити до навчання. А коли ж будуть самі літаки? Можливо, ви володієте інформацією з цього приводу?
Бачите, робити якісь заяви <clears throat> успішні – невдячна справа, так? Тому що процес непростий, Україна не одноосібно приймає рішення і не, і не, і не одні Сполучені Штати, тому що є авіаційна коаліція, є держави, які будуть допомагати Україні переходити на цей тип авіаційної техніки, на еф шістнадцять, тому, власне, саме в консультаціях з нашими партнерами будуть проходити усі процеси. Процес непростий. Англійська мова – це перший крок, зрозуміло, що потрібно мати відповідний рівень. Там мова зараз іде про вісім пілотів, які вже там досконало знають, хтось знає краще, хтось знає гірше. Мовні курси – це дійсно потрібна річ. Проходили підготовку в Україні пілоти на різних курсах і, відповідно, будуть проходити її і надалі. Крім пілотів, ще не забувайте про інженерно-технічний склад, тобто інженери, які будуть, авіаційні інженери, які будуть проходити, будуть експлуатувати цю техніку у нас в Україні. Також є логісти та інші авіаційні фахівці. Усі вони повинні володіти мовою і усі повинні пройти підготовку в західних країнах, в тих країнах коаліції, які зголосилися це проводити. Хотілося б, звичайно, ще й Сполучені Штати, щоб теж долучилися до підготовки пілотів. Тоді процес піде швидше, і тоді літаки, можливо, будуть швидше. Щодо щодо відправки наприкінці літа, це заявляли вже вище керівництво держави наше, це так не моя заява, це, власне, високопосадовці, ну також і західні партнери говорили про, про це.
Наостанок, буквально коротко, англійську мову пілоти вивчають в Україні, чи їм потрібно виїжджати за межі і там безпосередньо?
Те, що мож-, можливо було, вони пройшли в Україні, проходили різні курси. Я зазначу, що ще в Харківському університеті повітряних сил вони починають вивчати мову буквально з перших курсів, тому проходили певні мовні курси, але молоді пілоти, які будуть значно ширшу програму проходити у Великій Британії чи інших країнах, будуть проходити мовну підготовку і там, зокрема.
Пане Юрію, дякуємо.
Пане Юрію, ми вам надзвичайно вдячні. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України, про нічні атаки і атаки ракетні напередодні на території України.